В дитячий будинок священик прийшов. Його обступили малята. Він мав їм повідати про Божу любов, про свято Різдва розказати. Мов пісня, із серця лилися слова про Боже дитятка у яслах, про матір Марію, про зірку Різдва розказував просто і ясно. Півсотні дітей в новорічній красі вслухалися в притчу про Бога і переживали так щиро усі за долю Ісуса малого. Священник <clears throat> скінчив свою притчу казати і дітям дав аркуші білі. І попросив всіх йому намалювати Ісуса у яслах на сіні. Малюнки священик збирав залюбки. Аж раптом побачив картину, у яслах лежало аж два малюки. І спитався про другу дитину. Чом поруч з Ісусом ти намалював іще одне миле дитятко? І сором'язливий хлопчина сказав: не маю я що дарувати. Приходять до Бога з дарами волхви, Ісуса малого вітають, а я сирота, ні кола, ні двора, дарунків для Бога не маю. Тож вирішив Боже дитя зігрівати. У яслах він мерзне рідненький, я буду руками його обіймати, і стане Ісусу тепленько. Священника сльози з'явились в очах. Так вразило щире зізнання. Малюнок тремтів у маленьких руках від радості і хвилювання. Ти правий, мій сину, 100 тисяч разів. Ми в світ цей приходимо голі. Ніхто на той світ іще не зумів забрати багатство з собою. Усе, що ми маємо, душевні скарби і вчинки – то наше надбання. І маємо завжди намагатися, аби до Бога прийти з покаянням. Сьогодні ти Господу подарував, і сам того, мабуть, не знаєш, найкращий з дарів, що Ісус наш приймав. Душевне тепло.
Те, що маєш.